Аллилуйя, аллилуйя. Ора да садора дія. Аллилуйя. О, Шидарабасия. Oh, Yes, Adakarabasiya. Hallelujah. Hallelujah. Wa-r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 a. Yes, Adarabasiya. Hallelujah. Hallelujah. Yes, da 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 da. Ora da kaseya shida rado sodoya. Yes, adeya. Oh, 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 oh. Yera-na-na-na-na-na. Yes, Adarabasia. Yes, Adarabasia. Hallelujah. Yera-na-na-dia. Yes, Adakarabakaradia. Yes, Adarabukusia, Shidarabusia. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Моя надія, мій Бог. Амінь, амінь. Єрадородасия. Hallelujah. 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 Yera na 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 na. Yera na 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 na. Yera na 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 na. Hallelujah. Yes, Adorabakasia. Hallelujah. Yera na na na. Hallelujah. Ora na na dia se karabusia. Yes, Doctor Rabasia. Hallelujah. Hallelujah. Oh, моя надія, Алілуя. Бог. Алілуя. Єсадарабарабаси, шидарабасия, орабаси сантия. Єра-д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 а. Алілуя. Ми дякуємо тобі, Господь, що небо зараз відкрите, і ти чуєш наші молитви. Алілуя. Ми дякуємо, Господь, в ім'я Ісуса Христа, що ти добрий батько, який піклується про кожну свою дитину в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що ти бережеш і захищаєш і допомагаєш в ім'я Ісуса Христа. Ведеш нас твоїми шляхами, Господь. Хвала і слава тобі! Алілуя! Ші-да-да-да-да-да-да-да-да! Єго! Єсадарабасия, шідарабасия, Єшідарабакаси, шідарабасия. Алілуя, Господь! Алілуя! Хвала і слава тобі! Хвала і слава тобі, шідарабасия! О, рабаси, шідарабасия! Ми дякуємо тобі, Господь, що все в руці твоїй. Ти створив небо і землю. Алілуя! Ти великий Творець в ім'я Ісуса. Ти створив кожного з нас в ім'я Ісуса. Ти створив всіх людей на землі. І все в руці твоїй, Господь. Ти нічого не боїшся в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за Твою любов і проявлення Твоєї заботи про кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми дякуємо за зцілення, Господь, за те, що ми зцілені Тобою в ім'я Ісуса. Благословенні. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, що Ти відділив нас від цього світу і перевів нас в Царство Твоє. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, що ми в Твоєму Царстві. В ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі! Хвала Тобі, Господь! Єра-ра-ра-ра-ра. Алілуя! Алілуя! Єсатарабаси, шидарабасия, Ора бакарабаси, шидарабаси, санти, Єшидарабаси, сандарабасия, Алілуя, шидарабакарабаси, сандия, Єшидарабакарабасия. Алілуя, Господь! Хвала і слава Тобі! Окутуй нас своєю присутністю, своєю любов'ю в ім'я Ісуса. Хай ми її відчуваємо, переживаємо, Господь. Хай кожен знає, що ти з кожним в ім'я Ісуса, що ти любиш. Алілуя! Щоб яка проблема не була, ти вирішиш в ім'я Ісуса Христа. Бо ми всі довіряємо тільки Тобі єдиному. В ім'я Ісуса. І ми бачимо Твою перемогу у всіх цих ситуаціях. В ім'я Ісуса Христа. Слава і хвала Тобі.
Alleluia.
О, на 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 Єсадика Басея. О, на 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 на. Є. Єсадарабаси, шидарабаси. Алелуя. О, слава, слава тобі. Єсадарабаси, шидарабаси. Дай нам переживати, Господь, Твою більшу любов, Твою більшу заботу. В ім'я Ісуса, бачити Твою, Твої благословіння во ім'я Ісуса Христа. Відчувати Твою любов в ім'я Ісуса. Алілуя. Ти знаєш кожного з нас, ти знаєш всі наші ситуації і нашої церкви, України, і всього світу.
Alleluia.
Господь, яви свою любов в ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Бабасе. Алелуя.
Яви зараз цю любов в ім'я Ісуса.
Ей, салабабасе.
Алілуя! Весь світ потребує зараз Твого, Твоєї любові, Твого миру в ім'я Ісуса Христа. Що би там не було, Господь, роби це все во славу Твою в ім'я Ісуса Христа. Єщидарабаси сати. Зупини ці, зупини ці війни, ці революції вже хватить, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, хай ангели Твої прийдуть і втішать всіх во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе особливо за Україну, Ти бачиш, як її бомблять. В ім'я Ісуса Христа, хай всяка зброя, яка зроблена проти України, не достигає своєї цілі. Во ім'я Ісуса зривається навіть на тих територіях, де вони там є. Во ім'я Ісуса Христа. Галілуя! І хай приходить вже мир во ім'я Ісуса Христа. Роби це все во славу Твою, Господь. Алілуя! Бережи наших воїнів, Господь. Бережи все командування, все-все во ім'я Ісуса. Давай мудрості, хай вони всі йдуть во славу Твою. Хай перемагають цих убійць в ім'я Ісуса Христа. Наймитів цих во ім'я Ісуса Христа. Хай вони бояться приходити на цю землю і тікають в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, щидарабаси сати. О, рабакарабаси, щидарабаси. Алілуя. А, да, Господь, люблю тебе. Алілуя. Ти один моє Серце знає, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, да, Господь. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе, Господь. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Алілуя! І один моє серце знає, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Амен, амен. Амен, да, Господь. Ми всі любимо Тебе, і всі, кожний любить по-своєму. І кожен віддає Тобі своє життя в ім'я Ісуса Христа. Прийми як жертву живу, годну і совершенну в ім'я Ісуса. Роби це все во славу Твою в ім'я Ісуса. І бережи Україну, Господь. Бережи церкву на Україні в ім'я Ісуса Христа. Очищай, помагай їй во ім'я Ісуса. Роби її достойною Царства Божого, Царства Небесного. Господь, ми віримо, що скоро Вознесіння. Коли той час прийде, то хай прийде. Але ми віримо і чекаємо в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі. Дякуємо, Господь, що Ти підхопиш нас, забереш. В ім'я Ісуса Христа ми вічно будемо з Тобою там, на небесах. Алілуя! Слава Тобі!
Хвала, алілуя. Єра доробакасиші ларабакаса. Ора дасайші ларабаси санте. Алілуя. Все, що нас зв'язує з тобою, це Дух Святий, який вилився в наші серця для того, щоб ми пізнавали Твою любов, Господь. Твою любов, Твоє піклування. Алілуя. Щоб ми знали, що ми не сироти, що Ти в нас є. Алілуя. Да, Господь. Насолоджуємося Твоєю присутністю. Алілуя. Насолоджуємося Тобою, Господь. Дякую. Слава Тобі. Алілуя. Склоняємося. Склоняємо свої серця перед Тобою. Дякую. Слава. Кожна людина в цьому світі буде переживати гоніння, тривоги. Кожна людина буде сталкуватися з тими проблемами. Но я той, хто сидить на небесах і бачу, бачу кожну вашу проблему і розумію. І я з тобою. Я хочу тобі сказати, що я з тобою, я з тобою в тих проблемах. Я з тобою в тих гоніннях. Я з тобою в тих беззаконнях. Якщо тобі здається, що мене нема, я все рівно там. І нікуди не від тебе не відійду і не відречуся. Я пройду з тобою разом. Візьму тебе на руки і пронесу, щоб ти відчував мою турботу, мою любов до тебе. Алілуя! Я завжди з тобою. Запам'ятай це день і вночі. Алілуя! І нога твоя не спіткнеться об камінь. На руках тебе ангели будуть носити. Алілуя! Я з тобою.
Я з тобою, стріла тебе не пронзить. Я з тобою. Довіряй мені ще більше. Довірся мені до кінця в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Довір своє життя, не бійся довіряти мені. Алілуя. Я тобі довірив саме, що найдорожче в мене було. Свого сина. Довір мені своє життя. Алілуя. І я тобі у всьому допоможу, все зроблю. В ім'я Ісуса. Навіть воскрешу всі ті ситуації, які давно вже не рішають. В ім'я Ісуса. Алілуя. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за це слово в ім'я Ісуса Христа, що ти завжди з нами, що ти є вихід з любої ситуації. Алілуя. Ти проносиш нас на руках во ім'я Ісуса. Слава тобі, хвала тобі, навіки вічні. Алілуя. Амінь.
Амінь.
Амінь.